Та я сама, як нареченого побачила, то мало не впала, а що вже про чоловіка казати. Я вже раділа, що він краватку в руках не тримав. А донька наче нічого не помічає, що ми з батьком геть такого шлюбу не схвалюємо. Я думала, що ми витратимося на доньчине навчання, а там якось буде, бо я геть не розраховувала, що на другому курсі вона захоче заміж виходити. Доню, ми ледве навчання оплачуємо, яке весілля, потерпи до п'ятого курсу. Мамо, Микола до п'ятого курсу чекати не хоче, а сама аж світиться від щастя. А тепер я розумію, чому Микола так спішив. Може і не дочекатися. Перед нами стояв пан, скажімо так. Мамо, тату, це Микола. Він професор, викладає в нашому університеті. Проходьте. Мій язик сам сказав це слово, бо я не знала, що й думати. Сіли ми за стіл. Чоловік на те все дивиться з-під лоба, я теж не рада. Микола очима туди-сюди бігає, одна донька наче нічого не помічає. То, кажеш, Миколо, женитися надумав? Питає чоловік. Так, у мене серйозні наміри. А дотепер ти не міг одружитися? Чого ж, у мене була дружина. А що ж сталося? Характерами не зійшлися?